На Тростянеччині людям, які втратили житло під час окупації, можуть побудувати нові будинки. Нідерландський фонд OpenDoorUkraine понад рік тісно співпрацює з Тростянецькою міською радою. Завдяки цьому фонду у Тростянецькій громаді реалізовано три проекти: ремонт у центрі для внутрішньо переміщених осіб, реконструкція амбулаторії та ремонт даху у школі в Солдатському. Днями представники нідерландського фонду поспілкувались з тростянчанами, чиє житло було зруйновано внаслідок ворожих дій росіян під час окупації міста. Вони запропонували допомогу щодо будівництва нових панельних будинків на ділянках, де раніше у людей знаходилася оселя.
Ми пропонуємо будиночки, які вже ми ввели в експлуатацію у Чернігівській області, які досить прості, вони дешеві, але вони високоізоляційні. Ми також пропонували людям наступний етап нашої роботи в Україні – це активні будинки, будинки, де здорово жити, які дуже гарні для довкілля і які побудовані по стандартах ЄС. Я бачу досить багато інтересу від людей. Мені здається, що їх більш трохи цікавить дешевші варіанти, але є люди, які вже дивляться в майбутнє і теж вибирають собі таке.
Людям, які втратили житло, представники OpenDoorUkraine пропонували допомогу у будуванні житла. Більшість присутніх зацікавила пропозиція благодійників.
Ну, так як розказали, то все дуже хорошо і класно.
Можливо, б собі такий поставили, так?
Конечно, конечно. Тим более, если кажуть, що є перспектива сонячних панелей, то це взагалі дуже хорошо.
Громадськість брала активну участь у обговоренні. Найбільше людей зацікавило те, що такі будинки дуже теплі. Отже, оплата за комунальні послуги буде нижчою.
Ті будинки, які сьогодні нам презентували, це будинки більш енергоефективні. Вони розраховані на срок експлуатації більше 60 років. Ми бачимо, що дані будинки будуть повністю укомплектовані і сантехнікою, і іншими оздобленням. Тому вважаємо, це буде посильна допомога нашим мешканцям.
Наразі фонд активно займається усіма юридичними питаннями, щоб незабаром надати людям можливість повернутися до власних домівок. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.